Забрала Вікусю. Йдемо додому. Сьогодні п'ятниця. Будемо відпочивати. Завтра субота. Завтра поїдемо до бабулі.
Ура!
Мама піде шукати зимову курточку знову.
Мені?
Да.
Ура! Ура! Підемо ввечері до бабусі.
Да, підемо до бабусі, завтра зранку поїдемо.
<laughs>
Да. Ось Віку забрала, взяла бананчик Віки, пастілу, водичку. На вулиці не холодно, гарна погода.
Можна мені один мультик подивитись дом постійно?
Можна, можна.
Дякую.
Не дожену. Дивись, щоб Вікусінька не, щоб бананчик не впав. Дивись, щоб не впав бананчик. Вітру немає, дощу немає. А сьогодні така була зранку дощова погода. О,
Як мені пройти колюсу?
можеш отак по калюжці пройтись? Не по щиколотку тільки, Вік, бо в тебе ж тільки знизу чобіточки резинові.
А всіх можна, маленьких можна.
Угу.
Там всі одні я бачу. А чого тут буд?
Де? Ну, бо це земля, буває на ній бруд.
Де воно?
Ходімо, подивимось, що це там лежить. Ходімо. Мені теж цікаво.
А чого в того ведмедика немає ніжок?
Так от відірвали сніжки, бачиш? Відірвали сніжки. Що воно таке, я не знаю. Пішли подивимося. Якась це клейонка. Бачиш, це клейонка. Віка! Ну що ти, господи боже мій.
Мій бананчик.
Ну, то ж таке, ну все виваляє.
Зох.
Обов'язково десь розтягнешся на землі.
Можна мені залізти на гілочку, посу, будь ласка.
Можна, можна.
Дякую.
Та це хтось тут клейонку. Це бачиш, оці... Хтось балувався.
Ну, давай
Ой, вона мокра дуже. А що ти хочеш зробити?
достати.
Зараз буде все мокре. Бачиш, скільки води на ній? Хай вона лежить. Бачиш, скільки води? Геть тече з неї все. Зараз Вікусінька ніяк не достати, вона дуже мокра і брудна.
Ти
Дуже мокра і брудна. Будеш вся мокра.
Ходімо.
Можемо на ній погойдати пандочку в корзинці, хочеш? Бо сама гойдалка мокра. Зараз я принесу пандочку. Хай пандочка катається, тільки не катай її сильно, щоб вона не впала, бо буде брудна панда.
І там ще кука велика є.
Ого, це все в щенячому патрулі?
Угу.
Так, ми вже погралися на майданчику, поробили пасочки. Ось, йдемо вже додому, вже темнішає. У нас поки в мікрорайоні, бачите, є світло, але туман уже такий лягає вечірній. Все в тумані робиться.
Мам, я бачу ліхтарики світяться.
Ліхтарики світяться, да.
А, я бачу ліхтарики. Ліхтарики побігли.
Побігли. Годівничка ще. Мені через телефон краще видно, ніж без телефону в окулярах. Буду так за Вікою слідкувати з телефоном. Тільки що виявила.
Мама, можна мені покататись на отой ходалки?
Вік, там мокро. Бери, будь ласка, поїльничок і пішли додому, бо зараз вимкнуть світелко, і ми не зможемо поїхати в ліфті. А сьогодні ворота зачинені. Ходімо. Дивись, яка велика машина, Вікусь. Нам треба обійти. Вікусь, давай обійдемо. Це сміттєвозка.
Вона може на нас наїхати. Вона може на нас наїхати.
Не можемо ж, не будемо туди йти. Віка, світилко вимкнуть, і ми не попадемо додому. Пішли.
Мені треба подивитися зараз. Зараз я подивлюсь на
Добре.
тут є ліхтарики. Вони можуть світитись там.
Да.
Зараз ми падали. Дивись, як вона гудить сильно так.
Сильно гудить, да.
Так. Як вона сильно гудить, як вона сильно гудить. Я не вмію світити.
Буду керувати кермо.
А ти хочеш керувати сміттєвозом?
Ні.
Поїхала. От зараз ми якраз тоді й підемо. Пішли, поїхала сміттєвозка. Ага. Гриби підемо дивитися, Вік?
Да.
Давай швиденько подивимося, того що, щоб встигнути. Поки тут є світло, може воно нам освітить, бо я не знаю, чи ми їх побачимо, гриби. Ой, як прикольно, дивіться. Такий краєвид.
А де машина?
Гарно.
Сміттєвоз.
Сміттєвоз поїхав.
А де він?
Гарно.
А де він?
Поїхав до інших смітників. Красиво.
Ходімо пошукаємо
Кого?
сміттєвоза.
Він уже далеко поїхав. Ходімо, ти хотіла гриби подивитись? Ходімо, подивимося, але...
Мам, я що ти забив пандочку?
Давай.
А я буду знімати де гриби. Давай мені телефон.
На.
Дай мені. Грибочки, ау, де ви? Ми вас шукаємо. Мамо, де що ти шукаєш?
Гриби. Зараз я покладу твій цей поїльник. Давай. Дивись, новенькі виросли. А ну, давай телефон. Я зніму. Ось виросли ось ці. Ой. Ой, в мене падає аж геть аж цей. Виросли оці, як їх там останні, що ми бачили, дуже красиві, які я тобі розповідала, їжачки збирають для своїх діток.
<laughs> Їх чіпати не можна. Мамо, не чіпай їх.
Добре, не буду.
Вони дуже брудні, їх їжачки носять.
Да, ми їх залишимо, хай їх їжа... Та що ж це таке? <laughs> Панда вирішила наколоти грибочка, уявляєш? Оце так да, отакої. Так, пішли ще подивимось.
Я буду знімати і ти і шукати грибочки.
Так.
Грибочки, ау. А!
О, диви, ліхтарі повмикалися, нам гриби підсвічують.
О!
Вікуся, ти знімаєш свої ноги, може ти чи маму познімаєш, чи луг, чи ліхтарі, он дуже гарно. Я як знайду гриби, то я тобі покажу, але... Привітик, привітик. Котра в нас там година? Щось знімай, щоб було цікаво. Що у нас там? 16:36.
Мам, ходімо ще пошукаємо гриб.
Ходімо.
А які ми гриби знайшли там?
Я забула, як вони називаються, а зараз їх фотографувати темно для гугла.
Я нічого не бачу в тумані.
Ну, бо темно, да.
Я нічого не бачу, ні грибів.
А де ще один гриб? А ходімо ще їх познімаємо. Я піду.
Так познімай, ти ж знімаєш землю і свої ноги. Познімай, дивись, які гарні краєвиди, бачиш? З підсвіткою, бачиш?
Вау! Мамо, не знімай мій телефон. Вау! Диви, будиночок світиться.
Вау, краса яка, да? А дивись, ми зараз отак зробимо.
З ліхтариками.
Парасолька, бачиш, отак? Може, через неї щось просвічує? Ку-ку.
Це моя парасолька. Нащо ти не граєшся?
Познімай, познімай.
Ну, нащо ти не граєшся? Це ж моя парасолька.
Я не граю, ти познімай телефон.
Ну, це ж моя парасолька.
Дивись, це Мері Поппінс, бачиш, що так?
Мам, диви, будиночок там світиться за фанелом ліхтаками.
А ти ж познімай телефон. Ти телефон підніми.
Диви, будиночок з ліхтаками світиться.
Вік, телефон підніми.
Диви, там ліхтаки світяться з будиночком.
Да, ліхтарик. Ага.
Диви, я поснімаю.
Да, дуже красиво.
Ой, там всі озері світяться.
Дуже гарно. Дуже красиво, бачиш? Все, ходімо, пішли.
Я дуже втомилася.
Дуже втомились, пішли, поки ліфт не вимкнули.
Там жовті, сині, помаранчеві, сині, жовті і помаранчеві.
Вікуся.
Там синій, а там помаранчевий.
Все, Вікусь, ходімо. Бо зараз як вимкнуть з тобою, вірніше, як ліфт вимкнуть, то будемо ми з тобою тут кукарекать.
Мам, але ти не заважай мені. Мам, не чіпай тільки двері.
Добре, такий туман, туман. Зараз як світилко вимкнуть, то все вимкнеться у нас. Ходімо. Вимкнули світло. Я тут дістала тісто для лінивих вареників, почала його катати, а воно щось не те. Щось попросилося в мене туди ще одне яйце. Ну да, додала ще одне яйце, так набагато краще.
Ма, дай мені ще одних бубликів.
Бубликів зараз. Так, і останню ковбаску розкатала. Якраз ось на дощечку, я сподіваюся, вистачить. Боже, ви б бачили мій телефон. Ось якраз для перфекціоністів отак має бути. Якраз на дощечку.
Так, зараз Віку буду кликати їсти рис і гомілка куряча варена. Так, Віка повечеряла. Зараз оце я вже доїм. Зараз я буду вечеряти. Зробила собі салат, пекінська капуста, помідор, сир фета, маслини і приправа до салату, і олія. Ось салати хлопцям, ось нагетси Віка! Нагетси смажу на плитці газовій, теж хлопцям. Все, дівчатка, ми будемо лягати спатки. Вікусінька, а ну вимкни, я ж відео знімаю. 8:30 ми вже будемо, я вже буду Віку вкладати точніше, бо вже їй треба спатки. Все, на добраніч.